Привіт! Сьогодні мова піде про фільм, який пару років тому визвав такий же ажіотаж, як і «Білосніжка» в цьому році. Він теж знятий по мотивам казки, але по факту дублює мультфільм. І це «Русалонька» Роба Маршала. І, звісно, першоджерелом стала казка Ганса Крістіана Андерсена «Русалочка». Всі ми знаємо цю історію, де морська істота, русалка, покохала людського принца, пожертвувавши своїм голосом та хвостом, була поряд з ним, перемагаючи пекельний біль. Але він покохав принцесу, і русалочка, благословивши їхнє кохання, помирає, перетворившись у хмаринку. І хочу вам показати книгу, таку красиву, казки Ганса Крістіана Андерсена. І в ній є ця казка «Русалочка». Зараз я покажу вам її ближче. Ви подивіться на ці шикарні ілюстрації. А ось у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вийшов діснеївський мультфільм «Русалонька», де трагічний кінець замінили щасливим весіллям принца Еріка і русалочки Аріель. І саме цей мультфільм був екранізований у дві тисячі двадцять третьому році. Як і в випадку з Білосніжкою, від оригінальної казки там майже нічого не лишилося. І фільм майже повна копія мультфільму, бо схожості там відсотків дев'яносто п'ять. До речі, по мультфільму у нас теж є от така от книжечка. Спочатку хочу пройтись по героям. Русалоньку Аріель у фільмі дві тисячі двадцять третього року зіграла американська співачка та акторка Голлі Бейлі. І якщо у випадку з Білосніжкою я ще якось спокійно віднеслась до вибору акторки, то тут, як на мене, це було не дуже вдало. До речі, а ви знали, що прототипом до русалочки тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року була відома акторка Аліса Мілано, якій на час виходу мультику було шістнадцять років? Взагалі дуже дивним був момент, що у Тритона, якого зіграв Хав'єр Бардем, всі доньки різних рас, та питання, чи у них одна матір, у фільмі не піднімається. Хоча чітко говориться, що мати Аріель загинула через людей. До речі, короля Тритона у фільмі досить багато. Принца Еріка зіграв британсько-американський актор Джона Гавер Кінг. І хоча у фільмі він не такий жвавий, як у мультфільмі, але, як на мене, досить непогано підійшов на роль молодого принца.
Найбільше мені сподобався вибір акторки на роль морської відьми Урсули. Її зіграла американська акторка та комедіантка Мелісса Маккарті. Вона дійсно гарно влилася у свою роль і виглядала у ній максимально органічно.
Чудово, хлоп'ята. У неї жодних шансів без оцього. Відібрати в русалки голос. Ха-ха! А ще, солоденький, я всипала трохи приправи у своє звичне варево. Хай там як дівка старається, вона не згадає, що їй необхідний поцілунок.
Краб Себастьян та рибка Фландер у фільмі мали такий вигляд. І, якщо чесно, у мультику дивилися краще та привабливіше, ну, принаймні точно яскравіше. А ось песик принца Еріка, Бобтейл Макс, і там, і там класнючий, і взагалі він з усіх боків хороший хлопчик. По сюжету, як я вже казала, фільм майже ідентичний мультику, від шторму та порятунку принца до весільного фіналу. Але є декілька моментів, які відрізняються. Наприклад, у мультфільмі немає батьків Еріка, а у фільмі є мати королева. До речі, вказується, що він не рідний син короля й королеви і єдиний, хто вижив у кораблетрощі, де загинули його батьки.
Вони вигризають у нас землю з-під ніг. Хочуть забрати її в океан і нас також раді з'їсти.
Це дитячі вигадки.
Вигадки? Може, пригадаєш, що ти з кораблетрощі потрапив до нас. І я знову тебе в ній мало не втратила.
А з фільму викинули сцену на кухні, де досить агресивний кухар готує морепродукти на обід. І цим обідом ледь не стає Себастьян.
Ну, belle cuisine, la Champs-Élysées, Marie Chevalier. Les poissons, les poissons і тунець, і лосось – це краса від плавців до хвоста. Без голів і кишок, і без гострих кісток, а меуї це така смакота. Les poissons, les poissons, хі-хі-хі, о-о-о, тут цікачиком вас я сичу. І без зайвих частин смажу кілька хвилин, їжте, людоньки, всі досхочу.
Також у фільмі Аріель повернула голос собі сама, і їй не допомагали морські тварини.
Мене придото! Геть! Рятуйте! На мене напали!
Аріель! Аріель, я тебе скрізь шукав!
Що це ти коїш? Іди геть від мене, божевільна! Геть руки!
Аріель, годі! Еріку!
Геть усі!
Чи ти? Тоді владою
Геть від мене, бридото! Ах ти ж нікчемний!
Вокальні номери у фільмі взяли з мультику, тож пісня Себастьяна залишається найкращою.
Слухай мене. Світ людей — це казна що. Підводне життя краще за будь-які принади на суші. Чи правда, що більше зілля в сусідовому ставку? Чи краще живеться зверху, ніж нам тут у холодку? Ти тільки поглянь навколо на це океанське дно. Не знайдеш ніде ніколи гарнішого, ніж воно. На глибині, на глибині крабу видніше, що вигідніше, тобто мені. Люди на сонці, як раби, цілими днями гнуть горби. Краще на волі плавай поволі, коло рідні.
І взагалі мені сподобалося, що пісень тут не так і багато, тому історія не виглядає обтяженою та нудною. В обох варіаціях є свої плюси і мінуси. Мультфільм, як на тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, промальований шикарно. Герої цікаві, гарні і добре запам'ятовуються. Ось і я їх пам'ятаю ще зі свого раннього дитинства. А фільм може похвалитися шикарною графікою підводного світу та цікавими костюмами. Але, мабуть, такий слід у душі не залишить, який залишив класичний мультфільм. А на сьогодні в мене все. Скоро зустрінемось і поговоримо про фільм, який не зовсім знятий по сюжету книги, а виходить за його межі і створює зовсім іншу історію. Бувайте!
Чи правда, що більше зілля в сусідовому ставку? Чи краще живеться зверху, ніж нам тут у холодку? Ти тільки поглянь навколо на це океанське дно. Не знайдеш ніде ніколи гарнішого, ніж воно. На глибині, на глибині. Крабу видніше, що вигідніше, тобто мені. Люди на сонці, як раби, цілими днями гнуть горби. Краще на волі плавай поволі коло рідні. Ха-ха!